Пасха – улюблене і найсвітліше свято всіх людей, адже воно символізує оновлення та відродження світу. Особливе ставлення до Великодня і в народного депутата України Віталія Гудзенка та депутата Київської обласної ради Миколи Каплуна. Вони з почуттям любові та глибокої поваги привітали жителів Володарського району з Великоднем. Напередодні свята відвідали 27 ветеранів та інвалідів Другої світової війни, 6 учасників АТО, котрі отримали поранення під час бойових дій на сході країни, рідних загиблих воїнів-інтернаціоналістів Миколи Кольоси, села Мармуліївка, Олександра Крауза, села Капустинці, а також маму загиблого героя, учасника АТО Олега Мосійчука, села Рудченки. Родини учасників АТО, котрі трагічно загинули в ДТП під час відпустки, Сергія Титарчука, селище Володарка та Олега Воробйова, село Городище Пустоварівське. Всього 38 осіб отримали від народного депутата Віталія Гудзенка та депутата Київської обласної ради Миколи Каплуна подарунки. До пасхального набору війшли паска та різноманітні солодощі. Зі світлим Христовим Воскресінням вітав мешканців району і начальник Володарського районного штабу партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Петро Аврамчук.
Приїхали привітати вас з пасхальним святом.
Спасибо, ребят.
Да, і подякувати вам за ту велику перемогу, яка була, яку вашими руками, вашими серцями стільки людей віддали за цей мир. І хотілося, щоб був мир на цій землі на сьогоднішній день, бо ми знаємо, яка ситуація в державі і так далі. Побажати миру нашій державі, а вам многі літа і здоров'я.
Люди щиро дякували гостям за увагу та сердечне ставлення до них. Усі були дуже задоволені і багато теплих слів говорили про своїх депутатів. Люди розчулені такою турботою, навіть не могли стримати сліз. Важко передати словами, скільки радості було в очах стареньких. Усім було приємно на порозі своєї скромної оселі бачити почесних гостей. Депутат Київської обласної ради Микола Каплун намагався кожному приділити увагу, поспілкуватися та поцікавитися, як живеться, що турбує і чим може допомогти.
Зі світлим святом Великодня, усі благословенні дні миру та Божої благодаті, віри і переконливої надії на те, що все у нашій країні устаткується і нарешті прийдуть порозуміння та злагода в наші душі, оселі та міста. Бережіть себе, своїх рідних і світлий промінь свята Воскресіння. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!
Там ще є.